Maxima Residence – бізнес-клас в самому центрі столиці, розташований на вулиці Євгена Коновальця, 30. Саме тут, на Печерську, місце для людей, які вимагають максимум для своєї сім'ї. Для вас преміум-ресторани, бутіки, ділові та торгові центри, затишні зелені зони для відпочинку. Це комплекс із максимально продуманою власною інфраструктурою, сучасним лобі з великою зоною очікування гостей, розкішною лаунж-зоною з терасою, затишною дитячою кімнатою, ідеально вивірені рішення ландшафтних дизайнерів. Maxima Residence на Печерську – це більше, ніж просто місце для життя. Це життя на максимум. Будують корпорація нерухомості РІЕЛ та турецький девелопер Bosphorus Development.